двадцять шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року на великих екранах вийде довгоочікуваний фільм «Дедпул і Росомаха», який обіцяє докорінно змінити історію кіновсесвіту Марвел. Майбутній фільм зіштовхне між собою двох культових персонажів, які не раз перетиналися на сторінках коміксів, що дарувало читачам бурхливі емоції. І сьогодні ми згадаємо про деякі з цих зустрічей та поглянемо, що ж встигли натворити разом ці два мастодонти коміксів Марвел. Ви на каналі GeekКульт, і ми починаємо. Перша зустріч цих двох культових персонажів відбулася в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році у вісімдесят восьмому випуску коміксу про Росомаху. Хоча сама зустріч, м'яко кажучи, не задалася, адже після того, як від Дедпула пішла його дівчина до Гаррісона Кейна, більш відомого під псевдонімом Зброя Ікс, розлючений Дедпул розгромив вщент квартиру останнього, в яку завітав Росомаха, товариш Кейна. Після недовготривалої словесної перепалки між ними зав'язався бій, в кінці якого Дедпул, прорізавши груди Логана своїми мечами, покинув квартиру, залишивши пораненого Росомаху наодинці зі своїми думками. Повноцінним боєм це важко назвати. До того ж, Логан був ослаблений, адже його регенераційний фактор не працював належним чином, через те, що нещодавно він пережив дуже болючий інцидент з Магнето, який вирвав з його тіла адамантієвий скелет. Можна сказати, що дана зустріч задала тон стосункам Росомахи та Дедпула в коміксах. В основному вони були зав'язані на постійних образах одне одного, різанині і повторенню цих дій знову і знову, хоча були й більш дружні відносини. Слідуюча їх зустріч відбулася вже наступного року, ось в цьому коміксі. Проте, більш цікавішою є їхня сутичка в коміксі «Дедпул» номер двадцять сім, том три, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Ось короткий опис подій. Все починається з того, що Дедпул проходить черговий сеанс психотерапії в доктора Бонга, колишнього суперлиходія, який став психологом. До того ж, його першим клієнтом став той же Дедпул. Вони намагалися зрозуміти, чому Вейд постійно бачить галюцинації жінки та купу мультяшних кроликів, як би це дивно не звучало. Щось там подумавши, доктор Бонг розуміє, що єдиним способом позбутися галюцинацій – це зіштовхнути Дедпула з іншими надлюдьми. Недовго думаючи, який герой такий ж майстерний, витривалий та сильний, як Вейд, вони вирішують знайти Росомаху, одного з небагатьох персонажів, який зможе вистояти в бою з Дедпулом. Знайшовши мутанта з пазурами в Японії, між ними зав'язується криваве місиво, під час якого Дедпул випадково вбиває старого друга Логана, після чого останній впадає в безумство та просто нищить Дедпула, який в той самий час згадує, що за жінка являється йому в галюцинаціях. В бійку вмішується доктор Бонг, який рятує ситуацію та телепортує Дедпула назад до свого кабінету, розпитуючи за жінку з його галюцинацій.
Останньою на сьогодні, але точно не менш цікавою, є зустріч Дедпула та Росомахи в тому ж таки тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, але вже в коміксі під назвою «Росомаха Annual Том перший. Вовк, що плаче». Комікс розповідає нам про Дункана Веса, який продає свою нову книгу про перевертнів шанувальникам. Росомаха також не оминув цю подію, прийшовши до Дункана на підпис книги, яку Логан хотів подарувати своїй подрузі. Вийшовши з книжкового магазину, Росомаха раптом відчув знайомий йому запах. Одягнувши костюм та послідувавши за запахом, він помічає на даху будинку Дедпула, який був найнятий, щоб вбити Дункана Веса. Зі свіжими спогадами з Японії, про які ми вже говорили раніше в цьому відео, та бажанням помсти, Росомаха накидається на Дедпула, б'ючи його на диво не своїми пазурами, а металевою трубою. Здивований Дедпул, що його нападник Росомаха вступає в кривавий бій з мутантом. Вони настільки захопилися боєм, що й не помітили, як опинилися в квартирі Дункана Веса, який був дуже переляканий, але не тому, що його налякали двоє наших сьогоднішніх героїв, а перевертень, який завітав у гості до Дункана. Продовжуючи бій, Дедпул кидає свою катану в руку Росомахи. Катана проходить навскрізь і прибиває руку Логана до стіни. Але раптом Вейд Вілсон відчув, що його хтось схопив, і через секунду найманець опиняється в сусідній кімнаті. Це був перевертень, який також прийшов по душу письменника. Звільнившись від катани, Логан атакує звіра, поранивши його мечем Дедпула, але раптом отримує шок, адже вовк не помирає від меча, який, по ідеї, мав би вбити перевертня, адже зроблений зі срібла. Але Дедпул каже, що він насправді хромований, оскільки хром дешевший і виглядає так само круто. Виснажені битвою, Дедпул та Росомаха ховаються в іншій кімнаті, в якій перебував і сам письменник Дункан Вес, який пояснює все нашим героям та що взагалі відбувається. Виявляється, Дункан давним-давно був перевертнем, але покинув все та переховувався, щоб жити як людина. Він думав, що про нього забули інші перевертні, але помилявся. До того ж, письменник повідомляє, що не може перетворитися на перевертня та допомогти Логану та Вейду. В той же час двері не витримують натиску перевертня, і він вривається в кімнату з нашими героями. Бій знову розпочато. Дедпул та Росомаха всіма силами захищають Дункана, хоча перевертень каже, що він не хоче битися з героями, а прийшов по Дункана, на що Росомаха не реагує і продовжує різати супротивника своїми кігтями. Але раптом в бій вмішується так звана Рада перевертнів, яка володіє своєрідними магічними силами. Виявляється, що це вони найняли Дедпула, аби він прибрав Дункана, щоб це виглядало максимально природньо і відкидало від них будь-які звинувачення. А щодо перевертня, який прийшов також вбити письменника, його звати Лікус. Рада дуже була зла на нього, адже він порушив закон та не послухав раду перевертнів, через що його було покарано та перетворено на звичайного вовка.
Також Рада перевертнів забажала забрати із собою Дункана, але вмішався Росомаха, який не дав цього зробити, на що Рада попередила письменника, щоб він тікав і ховався якнайдалі. Незадоволеним залишився тільки Дедпул, якому не заплатили його гроші. Підійшовши до Логана, він запитав, чи вони квити, на що Логан відповів ударом в обличчя Вейда та посмішкою: «Отепер квити». І разом в обнімку вони пішли в бар пити пиво. Ось такі курйозні, криваві і водночас веселі зустрічі Росомахи та Дедпула на сторінках коміксів. Якщо ви хочете почути більше про цих двох персонажів, дайте знати в коментарях. Наприклад, хочу другу частину про Дедпула та Росомаху. Також не забувайте про вподобайку, підписку та поширення. Це буде моїм стимулом продовжувати знімати ролики і надалі. Ви дивилися GeekКульт. До нових зустрічей, па-па!